Христос народився! Славімо Його! Вітаю усіх вас, шановні глядачі! До вас знову завітала програма «Православний вісник». Наша сьогоднішня зустріч відбувається напередодні Богоявлення та Хрещення Господнього. Історія розповідає, що, досягши 30-річного віку, Господь вийшов на відкриту проповідь до людей, перед тим прийнявши хрещення від Іоанна Предтечі. Звичайно, Христос, як єдиний безгрішний на землі, не потребував очищення каяттям та, занурившись у води Йордану, тим самим закликав до цього усіх своїх послідовників, адже освятив собою водне єство, яке відтоді отримало благодатну силу змивати людські гріхи. І тому сьогодні спробуємо використати час нашого спілкування на належну підготовку до великого свята Водохреща. Також разом із предстоятелем нашої церкви відвідаємо західні єпархії та подивімось на життя західноукраїнських вірян. Ну а на завершення спробуємо знову заколядувати, вже востаннє цьогоріч, адже святки, а разом із ними період колядування, майже закінчилися. 19 січня ми відзначатимемо останню віху різдвяного циклу – Богоявлення та Хрещення Господнє. Можливо, хтось запитає, чому свято одне, а назви дві? Я вас здивую. Але насправді існує ще декілька. Наприклад, Епіфанія, що означає явлення або фота, тобто в перекладі з грецької просвіта. При цьому традиція підготовки до свята дуже нагадує різдвяний святвечір. Так само напередодні віруючі ретельно постують та споживають куттю. І в цьому є відлуння далеких першохристиянських часів, коли усі три визначні події євангельської історії – народження Христа, Його явлення народові та хрещення у водах Йордану – відзначалися в один день. А саме свято було разом з Великоднем найдревнішим з усіх встановлених церквою. І лише у IV столітті, щоби приділити належну увагу усім трьом складовим, Різдво почали святкувати окремо. А Епіфанію, тобто Богоявлення, залишили в поєднанні з хрещенням, адже обидві події відбулися в Євангелії майже одночасно. Про те, як святкують Водохреще в Україні сьогодні, дивіться далі в нашому сюжеті.
Коли дивишся на ці хрещенські кадри, аж мурашки по тілу. Чоловіки всіляко показують, що їм зовсім не холодно і не лячно, наче щодня у крижану воду стрибають. Жінки не приховують хвилювання, йдуть до ополонки з трепотінням та радістю. А малі діти, вони ще не зовсім розуміють, навіщо батьки занурюють їх у воду. Треба не забути перехреститись, хтось каже собі пошепки. Люди вірять. Освячена вода зцілює від хвороб, дарує життєві сили і змиває гріхи. Чину великого освячення води передує божественна літургія. 19 січня вранці у всіх православних храмах чутно молитву. «Во Йордані хрещуся тобі, Господи». Цього дня згадується хрещення Ісуса Христа в ріці Йордані. Часто ми ототожнюємо хрещення Господнє і Богоявлення, хоча насправді це дві різні події одного дня. В мить хрещення нашого Господа сталося диво. Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Ісуса Христа. І в цю мить Бог Отець промовив з небес: «Ти син мій улюблений, у тобі моє уподобання».
Таким чином, всі, хто спостерігали подію хрещення Ісуса Христа, мали можливість спостерігати явлення Святої Трійці, тобто Богоявлення.
На Богоявлення вся вода вважається святою. Люди приходять до храмів з пластиковими пляшками, хочуть запастися водою, яка не псується і лікує. Отакі черги за хрещенською водою були торік у Києво-Печерській лаврі. І неважливо, яка погода цього дня – сніг, мороз чи дощ. Православні смиренно чекають.
Будем использовать только в тех случаях, когда вот, ну, необходимо. Можно также как бы в течение не менее 40 дней натощак пить утром, вот, и повышает иммунитет эта водичка.
Можно набрать маленькую баночку, и ты в течение года разбавляешь святой водой воду и пьешь. Можно ребенка поить, можно всех родственников. Ну, просто кто верует, тот считает, что если, допустим, ребенок или плачет, или болеет, или кричит, то я ее постоянно водичкой пою свяченой.
Цього року все повториться. 19 січня, одразу після божественної літургії, на лаврських колодязях Антонія та Феодосія Печерських знову зберуться сотні віруючих. Сотні тисяч українців прийдуть до освячених ополонок з вірою, щоб, набравши води, прийняти і Духа Святого та вклонитися єдиносущній Трійці.
А киянам ми повідомляємо, що традиційне велике освячення води відбудеться 19 січня близько опівдня після Божественної літургії на Оболонській набережній. Його очолить предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. А на лаврських колодязях преподобних Антонія та Феодосія Печерських об 11:30. Тож усі охочі зможуть набрати в цей день хрещенської води.
Для багатьох святковий різдвяний час – це час відвідин, гостювань та подорожей. І хоча більшість із нас уже завершила коротку новорічну відпустку, ми маємо можливість сьогодні її трохи продовжити, вирушивши у ще одну мандрівку. І непросту, а разом із нашим предстоятелем, який цими днями відвідав західні єпархії Української православної церкви. Тож, якщо бажаєте стати його супутниками, вирушаємо туди разом за допомогою нашого телелітопису.
Тривають різдвяні свята, і священноначалля нашої церкви практично щодня звершує урочисті богослужіння в монастирях та храмах Української православної церкви. Вже стало доброю традицією відвідувати на різдвяні святки західні єпархії. Не став винятком і рік, що вже прийшов. Блаженніший владика Онуфрій, побувавши в Зимненському монастирі на Волині, де він духовно поспілкувався з насельницями обителі та послухав місцеві колядки у виконанні сестер монастиря, завітав до Почаївської лаври. Там наш архіпастир вклонився монастирським святиням та відправив урочисту божественну літургію в соборному храмі лаври у співслужінні архієреїв Української православної церкви та духовенства монастиря. Принагідно відзначимо, що Свято-Успенська Почаївська лавра завжди була і залишається нині форпостом православ'я на західних теренах України. За богослужінням було піднесено молитву за мир в нашій державі. Блаженніший владика Онуфрій привітав усіх зі святом Різдва Христового та побажав усім благодаті народженого у Віфлеємі Богонемовляти. Перебуваючи в Почаєві, предстоятель нашої церкви із задоволенням послухав піснеспіви місцевих хорових колективів, зокрема і колядки. У День собору Пресвятої Богородиці блаженніший митрополит Онуфрій очолював божественну літургію в столичному Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі. Разом із предстоятелем у головному храмі обителі, що є однією з найстаріших у Києві та вперше документально згадується у грамоті польського короля ще у 1566 році, у богослужінні взяли участь керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній та голова синодального інформаційного відділу єпископ Климент. Ну і, звичайно ж, численні парафіяни та сестри монастиря на чолі з ігуменою Антонією.
Ныне и присно, и во веки веков.
До слова, Флорівський Вознесенський монастир знаний своїм подвижництвом від часу заснування і по сьогодення. Він традиційно живе за статутом Василія Великого, як і традиційно тут зберігається давня чернеча форма. Нині в неї зодягаються 175 насельниць. А у день пам'яті преподобного Воніфатія Київського урочиста служба Божа правила ще в одному столичному жіночому монастирі – Свято-Пантелеймонівському, що у Феофанії. Її очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященному владиці співслужили архієреї церкви та столичне духовенство. Ігумен Воніфатій, день пам'яті якого відзначався, був причислений до лику святих 2011 року. Цей подвижник віри Христової, перебуваючи на послуху у Михайлівському Золотоверхому монастирі, багато зусиль поклав на розбудову київських святинь, зокрема й будівництва церковних споруд скиту у Феофанії, що належав тоді до Михайлівської обителі. Вітаючи всіх учасників урочистого богослужіння з різдвяними святами, що тривають, митрополит Антоній побажав Божої допомоги владиці Серафиму, котрий у наш час фактично підняв з руїн храми Феофанії та ігумені монастиря матінці Єлизаветі.
Желаю, чтобы мир духовный, который вселился в нашу землю с пришествием на землю Богослова, всегда пребывал в наших душах и сердцах.
20-літній ювілей відзначала цього року столична парафія на честь Різдва Христового, що належить до першого Дарницького благочиння. З благословення предстоятеля церкви урочисте богослужіння тут очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Храмовий комплекс, закладений у 90-ті роки минулого століття біля озера Тельбін, зводять на історичному місці, коли нинішній масив Осокорки називався Кухмістерською слобідкою та належав Києво-Печерській лаврі, тут стояла дерев'яна церква, освячена на честь трьох святителів. Вона не збереглася, та збереглися православні традиції серед місцевого населення. 20 років тому люди згуртувалися у парафію. Під час богослужінь храм ніколи не буває порожнім. Серед вірян багато молоді, а при храмі будується культурно-просвітницький центр.
Завершуючи богослужіння, митрополит Антоній привітав усіх із храмовим святом і Різдвом Христовим та відзначив труди на благо Церкви Христової настоятеля парафії отця Василія Біляка та благодійників, зусиллями яких зводиться храмовий комплекс. А після божественної літургії всі її учасники вирушили до новозведеного пам'ятника святому апостолу Андрію Первозванному, встановленому на прилеглій до храму території. Високопреосвященний владика Антоній освятив пам'ятник та побажав усім парафіянам Божої допомоги. Архієрейська ялинка в Ізюмі надовго запам'ятається всім, хто завітав у святки на центральну площу міста. І навіть дощ не завадив святковому настрою. На площі, де було встановлено красуню ялинку, зібралися і діти, і дорослі. Усіх їх привітав зі сцени архієпископ Ізюмський і Куп'янський Єлисей. Високопреосвященний владика побажав у ці різдвяні дні Господньої благодаті та миру в родинах і державі.
И я, дорогие мои вам, братья и сестры, желаю, чтобы ваше сердце обрело любовь, чтобы ваше сердце обрело тепло, тепло от рожденного Богом младенца.
Учасників свята також вітали керівники міста та області. Завершилася урочиста частина відзнакою переможців конкурсу виготовлення ялинкових прикрас «Зимова казка». А потім відбувся концерт. Звичайно ж, не обійшлося без колядок на те й Різдво. Учасники свята із задоволенням подивилися вертеп. Виставу підготували працівники культури Ізюма та чоловічий архієрейський хор. Усі охочі могли також зігрітися гарячим чаєм та скуштувати пиріжків, адже тут на площі перед ялинкою встановили величезний самовар. Вистачило всім. До слова, на архієрейську ялинку запросили також дітей із малозабезпечених та багатодітних родин, сиріт та немічних. Загалом різдвяні подарунки від керуючого Ізюмською єпархією отримало близько 3000 дітей.
Різдвяні святки добігають свого кінця. Мине лише кілька днів, і ми знову пірнемо у щоденну метушню, попрощавшись із зимовими святами до наступного року. Але давайте перед тим, як це відбудеться, ще раз захистимо територію свята від звичайних буднів. Пам'ятайте слова колядки. А що третій празник – святе водохреща. Радуйся, радуйся, земле, Син Божий народився. Так, наші традиції – це не просто данина повазі до фольклору чи то прояв співучості української нації. Це засіб зберегти справжню духовну радість різдвяних свят, яка полягає не в ароматі хвої або в смаколиках на святковому столі. Ця радість зовсім в іншому. В тому, що, незважаючи на гріх і біль, які нас оточують, у цей світ заради нашого порятунку вже прийшов Спаситель, який відчинив людству ворота раю. Тож нехай ця радість ніколи не полишає наші душі.
І сьогодні, завершуючи цьогорічні святки, заколядуємо ще раз, закарбувавши цю радість у серці на весь наступний рік і продовжуючи різдвяний святковий настрій його барвистими візерунками.
Які тільки колядки не лунали у галереї Соборній. Тут упродовж 2 днів колядували та щедрували майже 300 дітей, а це 18 хорових і театральних колективів. Об'єднав усіх фестиваль «Віфлеємська зірка». До речі, цього року фестивалю виповнилось 5 років.
Я очолюю журі вже п'ятий рік. Ми, як кажуть, не судимо. Ми радіємо, слухаємо і радіємо, що є такі діти, є такі вчителі, є такі батьки, вихователі, є такий храм. І, мабуть, храм починається навіть не в стінах цієї будівлі, а храм починається в будівлі нашої душі.
Київська театральна студія «Майстерня радості» вперше на Віфлеємській зірці. Поки був час до виходу на сцену, дівчата розповіли, як готувались до фесту. Кажуть, на різдвяні свята колядували у своєму мікрорайоні Райдужному. Виступали перед батьками, сусідами і навіть на вулиці для перехожих.
Коли ходили, ми вітали по квартирам, то в нас були такі випадки. Була бабуся старенька, яка відкрила, і от скільки ми колядували, вона стояла і плакала, і казала: «Діточки, я так щаслива, я така рада».
Ми колядуємо, співаємо. Ми щедрівки співаємо. Коляда, коляда. Щедрівочка, пічія, ластівочка, стає собі щебетати, Господа я викликати, види, види, Господаю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
А на сцені це виглядає ось так. Справжня театральна вистава, де головні герої – маленькі та старші радощі. Вони не просто розповідають зазубрені віршики. Діти вкладають у кожне слівце, у кожну щедрівку свою душу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Перший раз, коли я виступала, це було трохи страшно, але потім, коли я вийшла на сцену і зрозуміла, що люди дивляться з посмішкою, то мені стало легше, і я не зовсім хвилювалася, але трошки хвилювалась.
А вихованці недільної школи храму Святого Миколая, що на Позняках у Києві, влаштували лялькову виставу під назвою «Архипів міст. Історія святково-повчальна».
А я буду пра-пра-правнуком, внуком Архипа, но а это мои внучки.
Да, это мы ангелы и внучки.
Да, ну, а еще я птичка. Ну, в театре кукольном.
Всі 18 колективів учасників Віфлеємської зірки отримали подарунки від організаторів фестивалю. Як сказав голова журі, мета фестивалю – не вибрати когось одного кращого, а підтримати обдарованих дітей. Так плекаються таланти, так бережуть добрі традиції православ'я.
А в мене тим часом на сьогодні усе. На завершення лише додам: збираючись із посудиною по святу воду на Водохреще, потурбуймося спочатку про те, щоб освятити не лише кілька літрів рідини, а насамперед усе наше єство. Освятити молитвою, примиренням, відповідними добрими справами. Та не забуваймо, Господь, встановивши хрещення, наголошує на тому, що кожен з нас мусить народитися не лише фізично, а й духовно, очистивши водою і духом свою внутрішню сутність від будь-якого зла. Тож упродовж життя постійно омиваймося каяттям, не залишаючи бруду гріха у власних душах жодного шансу. Саме тоді ми зможемо достойно пройти у блаженну вічність та успадкувати Царство Небесне, в чому зрештою і полягає вищий сенс усіх наших земних звершень. Христос народився! Славімо Його!